Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. РосЗМІ пишуть, що в Москві щось потужно палає, площа займання сім тисяч метрів квадратних. Ех, підкинули би дрова. Помста за Київ і Кривий Ріг триває. Як пишуть російські партизанські телеграм-канали, понад сорок дронів «Паляниця» вразили аеродром. Пекельний обід у Москві, помста відповідь за обстріли по Україні. Сьогодні скажений день був не тільки у Москві, але й у Пітера та Таганрозі. Тепер щодо Таганрогу, схожа атака щойно пролунала у всім добре відомому Таганрозі. Даний аеродром за такими темпами скоро не буде відрізнятися від скандального Чорнобаївського нічим. Говорять, що у Таганрог прибули транспортні Іл сімдесят шість із десантниками та курсантами на бортах. Прилетіло три літаки. Назад піднялись могли лише два. Один вирішив залишитися, пишуть партизани на місцях. Велика кількість загиблих, пряме влучання ракети у хвіст літака спопилило усе. Пишуть про як мінімум сто загиблих. Схожа ситуація була кілька днів тому поблизу Комсомольської полоси у Москві. Саме там знаходилася вузлова станція перегонки військової техніки, і саме там роздалися вибухи, після чого загорілися склади та сильна детонація опісля. Як бачимо, П П О окупантів не справляються взагалі ні з чим. В той же час телеграм-канали стверджують, що зброю кардинально нову через посередників передав Трамп. Це за відмову Путіна йти на переговори. Путін підвищує градус, підтримує, отримує відповідь. В той же час російська армія перейшла у наступ в Курській області Р Ф, кидаючи в бій резерви та бронетехніку, але зазнає при цьому високих втрат. Про це сьогодні, п'ятнадцятого листопада, в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів військовослужбовець Збройних сил України, журналіст і політолог Кирило Сазонов. За його словами, близько шести днів тому армія Р Ф перейшла у наступ на позиції Зе Ес У Курській області. Підрозділи сорок першої окремої механізованої бригади, у якій служить Сазонов, зіткнулися з інтенсивними штурмами противника своїх позицій. Тут угрупування росіян п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч осіб. Приїжджав головком головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він озвучував ці цифри. Ми ліквідували двадцять тисяч осіб. Знову таки, за його інформацією, дійсно, шість днів тому почалися дуже активні штурми. Росіяни намагаються нас видавати. Я думаю, що це пов'язано все-таки з командою з Кремля очистити від нас Курську область до інавгурації Трампа. На сьогодні ще немає офіційної інформації, але за п'ять днів ми відмінусували сімдесят сім одиниць броньованих військових машин. Втрати є в людях і в техніці у росіян тут божевільні. Ситуація дійсно досить важка, досить жорстока, але ми тримаємося, тримаємо свою оборону. І те, що Зе Ес У перебувають у Курській області, ламає всю легенду Путіна про те, що С В О йде за планом, сказав він. Визначено у складі групи військ Р Ф солдатів армії Корейської Народно-Демократичної Республіки К Н Д Р Північна Корея. Однак, за словами Сазонова, вони не вступають у бойові дії окремими підрозділами, а змішані зі складом вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти В М Ф Р Ф.
Дійсно, вони воюють проти нас. Наша сорок перша М Б Р під Суджею якраз воює з вісімсот десятою бригадою морської піхоти, і саме її посилили північнокорейцями. Як вони комунікують, я не знаю, але розмови про те, що не вміють тримати зброю в руках, дещо перебільшені. Це легка піхота, яка проходила підготовку, воюють, як воюють у піхотинці усі, як воює російська піхота, відрізнити їх якось у натовпі дуже складно, тому що вони не воюють окремими підрозділами, вони змішалися з російськими, зазначив Сазонов. Також, за його словами, противник відчуває нестачу в резервах особового складу, що спричинено насамперед високим рівнем втрат серед військових Р Ф. Ми бачимо, що резервів дійсно не вистачає, вони втрачають на фронті щодоби понад тисяча сімсот осіб особового складу, сьогодні тисяча п'ятсот з невеликим. Самі росіяни визнають, що з початку літа вони втрачають більше, ніж можуть набрати. У них було десь кілька місяців тому п'ятсот вісімдесят тисяч, усе угрупування, яке воює в Україні, вони хотіли його довести до шістсот дев'яносто тисяч, але замість цього вийшло п'ятсот шістдесят тисяч. Вони об'єктивно втрачають людей, їм доводиться перекидати резерви з різних напрямків. На запорізькому напрямку зараз сконцентровані досить великі сили. Велике питання, вони підуть у наступ на запорізькому напрямку, чи будуть ці резерви перекидати на Курщину, на Курахове, на Покровський напрямок, зазначив військовий. Він переконаний, що в умовах сучасної війни непомітне перекидання сил і техніки здійснити неможливо. Зараз непомітно перемістити велику кількість військ неможливо. Аеророзвідка, дрони працюють дуже щільно, тому всі переміщення ворога будуть відстежуватися просто в режимі онлайн. Але ми бачимо об'єктивно, що вони вже не можуть наступати так, як наступали раніше. Немає резервів ні за людьми, ні за технікою. Кілька днів тому я чув, що в кіностудії «Мосфільм» забрали танки і бойові машини піхоти для використання на фронті. Північна Корея постачає їм уже не тільки снаряди та й людей, САУ, самохідні артилерійські установки великого калібру, тому що в Р Ф закінчується і техніка. Я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік для них буде критичним, і вони, схоже, це теж розуміють. Намагаються максимально встигнути, не рахуючись із втратами в людях і у техніці за ці кілька місяців десь просунутися, десь нас відсунути. На нас чекає кілька дуже важких місяців, сказав Сазонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.